Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. Зараз вас чекає дуже цікавий порівняльний тест поліролів для пластику, але перш ніж ми почнемо, я за традицією попрошу вас підписатись на наш канал для того, щоб допомогти ширити український контент мережею YouTube. Тому що багато з вас дивляться нас без підписки, а це впливає на просування відео в інтернеті. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і допоможіть нам. Для даного тесту я підібрав 4 абсолютно різні засоби. Два з них випускаються одним виробником, але це не суттєво. Перший – це поліроль MOJE AUTO. Це поліроль, збагачений кольором, який можна використовувати для зовнішніх і внутрішніх пластикових деталей. Ну і це не тільки поліроль, це ще й відновлення кольору. Далі йде у нас спрей від Ma-Fra Satin без силікону. Це потрібно для придання поверхням матового блиску. Звичайне молочко від NOWAX і ще один засіб від MOJE AUTO. Теж звичний звичайний спрей аерозоль. Зазвичай такі засоби надають поверхням найкращий блиск. Для тестування я взяв відомий нам всім пластиковий поріг від автомобіля Toyota Camry. Він такий вже у нас трішки постраждавший, я його ще додатково там матував наждачним папером. Ну і в результаті ми отримали таку дуже пошкоджену пластикову деталь, яку зараз за допомогою різних засобів будемо намагатися відновити. Починати відновлення я хочу з ось цього засобу від MOJE AUTO. Цей засіб збагачений кольором і, ще раз наголошую, його можна використовувати для внутрішніх і зовнішніх поверхонь. Тут навіть є ароматизатор, засіб має приємний аромат ванилі. Трішки засобу зараз наносимо на мікрофіброву серветку і починаємо оброблювати першу ділянку. Невеличку кількість засобу я наношу на мікрофіброву серветку і далі цією серветкою вже буду обробляти наш пластик. До речі, ось цей засіб можна використовувати не тільки для пластику, а також для гуми, наприклад, для чорніння шин або для обробки якихось гумових ущільнювачів. Наносимо рухами, направленими в різні сторони, для того, щоб краще заповнити всі мікротріщини, подряпини тощо. Тобто я спочатку роблю горизонтальні рухи, потім вертикальні. І на завершення рухаємось по колу.
Все чудово. Тепер потрібно трішки часу для того, щоб засіб висох і полімеризувався. Ділянку номер 2 будемо обробляти засобом Ma-Fra PLAST з сатиновим ефектом. Згідно опису, цей засіб можна використовувати не тільки для пластику, а також для карбону та деревини. Теж універсальний засіб для будь-яких поверхонь. Зараз трішки засобу наносимо на мікрофібру і далі вже мікрофіброю обробляємо нашу ділянку. Добре зволожив мікрофібру, одразу обробляємо пластик. Я навмисне наношу всі засоби за допомогою аплікатора, тому що так можна наносити більш точно і не наносити засіб на інші небажані ділянки. Це стосується і нашого тесту, і використання в автомобілі. Тому що якщо ми розпилюємо аерозоль на пластик, то все одно неодмінно якась частина засобу потрапляє на тканину, шкіру, скло тощо. І звідти засіб потрібно видаляти. Якщо наносити поліроль аплікатором, його склад від цього не змінюється, але нанесення в нас більш акуратне і більш точне. Тому завжди всю хімію, всі засоби намагайтесь наносити за допомогою різноманітних аплікаторів. Найпростіше це взяти просто мікрофібру, скласти її і використовувати в якості аплікатора. Все, друга ділянка оброблена, тепер потрібно трішки часу, щоб все знову ж таки висохло і полімеризувалося. Третю ділянку обробляємо молочком від NOWAX. Досить стандартний, досить розповсюджений засіб на основі силіконової емульсії. Єдине, що відрізняє цей засіб від багатьох інших, це додавання антибактеріальної домішки. Можливо, якимось чином цей засіб, крім того, що захищає поверхні, ще й їх знезаражує, але це не точно. Нанесення таке саме, трішки засобу на мікрофібру і вперед. Даний поліроль має досить густу консистенцію, зазвичай це добре впливає на властивості засобу. Все, тепер рівномірно розподіляємо засіб по поверхні і трішечки його втираємо різноманітними рухами. І знову чекаємо, а поки чекаємо, переходимо до обробки останньої четвертої ділянки. І останній четвертий учасник – аерозоль від MOJE AUTO. Дуже великий об'єм, мабуть, це на все життя або знадобиться тим, хто майже кожен день полірує пластик свого автомобіля. В будь-якому разі дуже зручно мати великий запас поліролю під рукою. І що відрізняє цей засіб, це ось такий носик для розпилення. Він дозволяє наносити засіб більш точно, але все ж таки я буду наносити його за допомогою аплікатора. Рясно змочуємо мікрофібру нашим засобом і одразу переходимо до нанесення. Рівномірно розподіляємо і потім вже починаємо втирати безпосередньо в структуру пластику. Знову ж таки закінчуємо рухом по колу. Все, чекаємо 15 хвилин, чекаємо, поки все висохне, і далі порівнюємо результати. Отже, пройшло 15 хвилин і ми маємо наступні результати. Поліроль від MOJE AUTO збагачена кольором, повністю не виправдала довіри і дуже сильно розчарувала. Ділянка, оброблена цим засобом, виглядає, мабуть, найгірше. Я не сказав би, що тут відновився чорний колір пластику, і до того ж, ось на ось цих ділянках подряпини видно найбільше і найкраще в порівнянні з іншими учасниками тесту. Також не дуже добре проявив себе засіб від NOWAX, це звичайне молочко, і тут ми нічого такого надзвичайного не очікували. А от засоби від Ma-Fra з сатиновим ефектом та спрей MOJE AUTO показали найкращі результати. Єдина відмінність, що тут ми маємо такий більш матовий блиск, а тут є трішки глянцю. В цілому, на мій погляд, найкраще виглядає ось саме ця ділянка, оброблена спреєм Ma-Fra з матовим ефектом. Я зазвичай кажу, що найкращий маскувальний ефект дають засоби з додаванням силікону, з максимальним блиском, але інколи нам трапляються засоби з матовим блиском, які маскують подряпини дуже добре. Чесно кажучи, в нас на тестах було, мабуть, вже більше сотні різних поліролів. Деякі я пам'ятаю, деякі ні, але ось цей засіб я точно запам'ятаю. Він мене влаштовує і за маскуванням подряпин, і за відновленням кольору, і за ступеню блиску. Тобто ми бачимо, що поверхня чимось оброблена, але це такий приємний блиск, немає, скажімо так, такого жирного блиску. В цілому дуже чудовий результат, мені дуже подобається. Засіб від MOJE AUTO теж непоганий, але видно, що тут чорний колір не такий глибокий. Тому, на мій погляд, краще за все в нас з цією задачею впорався саме засіб від Ma-Fra Satin. На мій погляд, висновки очевидні, тут багато говорити не варто.
В тесті є два фаворити – спрей від Ma-Fra і спрей від MOJE AUTO. Обидва засоби показали чудові результати, і якщо ви будете обирати один з них, орієнтуйтесь виключно по об'єму і вартості, або по співвідношенню об'єму до вартості. Але особисто мені більше сподобався саме ось цей засіб, ну і можливо навіть я його собі придбаю. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!